Слава Богу. Сьогодні хочеться поділитися думкою. І ось співаючи цей псалом, і інші псалми, коли ми звертаємося про... Дякую. Боже, збережи, коли захисти від ворога. І зараз, коли ми чуємо слово «ворог», у нас, напевно, асоціація буде наш сусід, тому що це такий явний фізичний ворог, якого ми бачимо, який справді зараз є ворогом. Але якщо подивитися, багато таких псалмів і багато таких слів було написано і співалося в церквах і до війни, і ще раніше, коли був маленький, співалося, що захисти від ворога, але про якого тоді ворога йшла мова? Зараз, ми чуємо ворог є якесь поняття, тоді також захисти від ворога, і про що тоді мова? Я думаю, ми розуміємо, що в тих випадках і в багатьох в цих псалмах, коли говориться слово ворог, мається на увазі ворог не фізичний, а ворог душ людських. Це диявол, це батько неправди, багато таких імен він має. І хотілося б поговорити саме про це, про такого ворога, тому що, щоб перемагати ворога, треба його і розуміти, і знати, як протистояти, що робити, які він може виставляти пастки, яка його тактика. Це, як і зараз ми бачимо на війні, так і воно є і в духовному житті. І взагалі питання таке хотілося б підняти, чому цей ворог людських душ, чому цей ворог, він все ще навіть має успіх, він все ще може зводити людей. На жаль, ми такі випадки бачимо, на жаль, таке стається, люди впадають в гріх, ми це бачимо. І чому так? Скільки вже часу людство існує, а цей ворог, він все ще є і він все ще діє. І таке відчуття, що, можливо, за цей час людство могло би виробити якесь, не знаю, якось протистояння якесь, або як протистояти цьому, можливо, ми вже навчилися. Хтось навчився, але, на жаль, хтось ні. І чому так? Як він це робить? І я думаю, що відповідь навіть криється в тому, в одному із імен диявола, це сатани, це батько неправди. От саме батько неправди, він неправдою обманює людей, і хитрістю своєю, це його, напевно, така найсильніша сторона, хитрість, лукавство, підступність. І цікаво так написано, якщо почитати в другому Коринтян, другому посланні до Коринтян, 11 розділ, там в тому розділі цікавий вірш про те, що написано, сам сатана прикидається ангелом світла. Тобто сатана настільки вміє втілюватися в когось іншого, настільки вміє прикидатися, що він може навіть в ангела ніби перевтілитися і обманути людину таким чином.
І в Біблії сатана, він навіть читаємо початок, читаємо про гріхопадіння, там він появляється в такому образі, як змій, а змій в інших місцях уособлюється з хитрістю і з мудрістю, тобто з таким якимось, можливо, навіть і це може бути і корисна риса, саме мудрість, бути мудрим, як змії, але змія також вона і це про хитрість, про таку підступну хитрість. І якщо подивитись на, знову ж таки, цю історію про Едемський сад, як в нього вийшло, як в цього змія взагалі вийшло? Він підійшов хитро, він не підійшов і не сказав, як вчинити. Він не сказав, з'їж плід, все. І що б тоді на це Єва сказала? Вона сказала би, ну мені ж не можна, і все. Я думаю, на цьому би розмова закінчилася. Але він почав як і піти з такою уловкою, з обманом, казати до Єви, чи це справді так, чи це точно, чи ти впевнена в цьому, якийсь сумнів вже посів, і людина починає задумуватись, розкручувати цей сумнів, а потім ще й він і добиває далі, говорячи, що станете як боги, ще й добиває тим, що дає, ніби це щось корисне. І таким чином він розуміє людське серце і може якось повпливати, якщо людина не пильнує. Тому що, знову ж таки, в чому заключається хитрість сатани? В тому, що він не буде до християнина підходити в лоб і казати, що ваша Біблія – це неправда. Бо комусь з нас скаже, що Біблія – це неправда, кожен з нас скаже, ти говориш якусь єресь, ти не розумієш, що ти кажеш. Бо ми всі знаємо, що Біблія – це істина, ми всі знаємо, що Слово Боже правдиве, ми всі знаємо, що Бог – це любов, ми це знаємо вже дуже довго. Якщо нам прийти і сказати, іди чини найгірше зло, яке можеш собі уявити, ми це робити не будемо, це не спрацює на нас. І тому інша стратегія диявола – це щоб людина і не зрозуміла, що вона стала на якусь слизьку дорогу, щоб людина думала, що вона поступає по Слову Божому, щоб вона думала, що в мене все окей, в мене все нормально, все добре, в мене в духовному житті все добре, але разом з тим вона день за днем віддаляється від Господа і цього не бачить. І ось цікаво те, що такий приклад, який я побачив недавно, що цей обман, який сатана, він преподніс тоді для Єви, для людства, для людей, саме навіть той обман працює ще й досі, ну, як сказати, працює ще й досі. Бачив кусочок відео, знову ж таки, чи то постанова, чи правда, не знаю, бо в інтернеті не можна нічому довіряти. Але досить цікавий там був момент, тому що Там було опитування кількох людей, там було десь 5 чи 7 чи 6, не пам'ятаю, кілька людей було. І їм поставили таке запитання, і там був стільці, і типу, якщо ти погоджуєшся з твердженням, ти маєш зайняти місце. І там було питання, чи погоджуєтесь ви, що сатана – це зло. І лише одна людина сіла і сказала, що да, це зло. Всі інші не сіли. Всі інші почали, і інших я не слухав, але одна жінка, вона почала пояснювати, чому вона вважає, що сатана – це не зло. І її така аргументація була в тому, що... І вона привела приклад історії якраз Біблії, приклад з Едемського саду. І аргументація була, що сатана, він це змій, він хотів дати щось більше для людей, що Бог міг дати. Він хотів дати знання, він хотів, щоб вони вкусили з цього плоду і отримали знання якісь. І дивишся, і сумно стає, якось печально, тому що скільки вже років цьому обману, і він ще тягнеться. І це не єдиний такий обман. Якщо згадаємо, наприклад, про Воскресіння Христа, попитаємо людей зараз, то дуже багато людей, вони скажуть, да, така людина, вони не скажуть людина. Людина, Ісус Христос такий був, але Він помер. Його розп'яли, і все, і на цьому крапка. І те, що тоді зробили фарисеї, те, що тоді зробили ті, хто наказали воїнам пронести ту чутку, що ніби учні прийшли і вкрали, вона, ця чутка, досі шириться, і цей обман, він досі шириться, і досі він є. Так само і з обманом змія. На жаль, він досі працює, і, на жаль, в деяких людей він досі є. Таким чином, що люди навіть можуть якесь оправдання шукати навіть дияволу. Це ще з тих часів посіялося це слово, і з тих часів воно, на жаль, в деяких серцях людини робить таку погану роботу. Якщо ж також подивитися на іншу стратегію, ми поговорили про те, що сатана, він сіє слово неправди, тобто він перекручує якось слова Господа, де частину бере ніби як по Слову Божому, частину втілює своє або забирає, вириває щось з Біблії і ніби як правильно, але ні. Інше, що він робить, і це також в прикладі Єви, це те, що він ті спокуси, які він дає, він, або те, що він пропонує, воно на перший погляд здається не просто привабливим, а ще й корисним. І прикладом цього може бути також, як коли Ісус, коли він був поведений духом в пустелю, щоб там він не їв, щоб там він перевірився. Це було потрібно за планом Господнім, щоб він це пройшов, цю пустелю. Але, як то кажуть, диявол тут як тут, він знав, що хто б це не був, Можливо, він просто знає людину краще, і як люба людина, Ісус був в тілі людини тоді, він розумів, сатана, що якщо якось прийти в момент такої слабкості або в момент складний напруги, то, можливо, щось вийде. І якщо подивитися, перше, що він казав, це коли Ісус вже довго не їв, зголоднів, він каже, перетвори каміння в хліб і поїж. Звучить нормально, звучить дуже добре, тому що ми любимо Ісуса, і якби ми бачили, як Ісус страждає від голоду, ми б захотіли самі, ми б самі сказали, Ісус, візьми та й поїж, скільки ще можна чекати. І виглядає як нормальна ідея, виглядає як щось добре. Але ось різниця якраз в тому, що людина, яка не знає волі Божої, можливо, поїла би. Людина, навіть не так, Ісус, який був тоді на землі в тілі людини, він прекрасно знав, для чого він тут, він прекрасно знав, для чого він в тій пустелі, для чого він зараз не їсть. Не просто так він в цій пустелі, він все прекрасно знав, і він розумів, що це, що здається ніби логічним і правильним, для нього на той момент то була не Божа воля. Йому потрібно було цю пустелю пройти, йому потрібно було витерпіти. І знову ж таки, сатана, він, так що так подивитися, напевно, його стратегію навіть люди взяли як приклад багато хто. І якщо подивитись на сучасних шахраїв і так далі, коли люди обманюють інших людей, є такі пункти, як побачити шахрая, і дуже часто це отримати швидко, зараз і багато. Ви отримуєте, не знаю, як це працює, я навпаки, чим більше це число бачу, тим менше довіряю, але дуже часто шахраї саме так роблять, отримати зараз і багато. І сатана також приваблює тим, що людина отримує це зараз багато і, що саме головне, легко. Не через 10 років, не через 20, не треба нічого робити, ти це вже отримуєш зараз. І якось так цікаво виходить, що якраз ті спокуси, які намагається нав'язати нам сатана, вони якось так буває легко приходять, ніби от все йде в ту сторону, ніби все дуже класно. І сатана цим користується, він це використовує, він ці моменти, можливо, коли людина не попильнула, він використовує і обманює тим, що пропонує дуже багато і дуже швидко. І схожий приклад того, що те, що може здаватись на перший погляд хорошим, корисним, насправді таким не є. Це приклад, який я зачитаю. Історія, яка трапилася з Ісусом, коли Він ходив на землі.
Записано від Матвія 26:6. Матвія 26:6. Коли Ісус був у Віфанії та сидів за столом у домі Симона Прокаженого, до нього підійшла жінка з алебастровим глечиком, наповненим незвичайно дорогими пахощами, й почала лити їх Ісусові на голову. Побачивши це, учні Ісуса розсердилися й мовили: навіщо таке марнотратство? Це миро можна було б дорого продати, а гроші роздати бідним. Ісус знав, про що вони говорять, і сказав: навіщо ви докоряєте цій жінці? Вона зробила добре діло для мене. Адже бідні завжди будуть з вами, а я ні. Помазавши запашною олією тіло моє, вона приготувала мене до похорону. Істинно кажу вам, відтепер, хоч би де проповідувалось у світі Євангеліє, люди завжди будуть згадувати про те, що зробила ця жінка. І ось схожий приклад в тому полягає, що на перший погляд учні в цій ситуації праві. Але ми знаємо, хто правий, ми знаємо, що Ісус – це правда, це істина, Його слова – це істина. І Він в цій ситуації нам показує, що наш погляд, він завжди є правильний, навіть якщо він здається розсудливим і логічним, він не завжди є правильний. І так само і в багатьох інших речах, не тільки в тому, щоб щось зробити, може бути, щоб щось не зробити. Якась дія, яка може здаватись нам, яка нам не зашкодить, або навіть якусь користь зробить, може нам насправді і нашкодити, і ми про це навіть можемо і не думати. І чому ми про це не думаємо? Ми ж наче як знаємо, що таке гріх, і ми наче як знаємо, які наслідки бувають. І ми наче як знаємо, що буде гірше. І ми наче як це розуміємо. Чому ж тоді люди все одно, буває, йдуть за цими неправдивими словами, за цими неправдивими словами диявола? Чому так відбувається? І можна розглянути випадок, коли от якраз людина, яка наче як була близька з Богом, і вона справді навіть не наче, вона була близька з Богом. Ця людина, вона знала Бога, вона дуже близько знала Бога. Я б сказав, дуже близько. Але все ще ця людина впала і згрішила. Але добре, що ця людина вміла каятись. Це я говорю про Давида. Давид, який хоч і знав Бога, він згрішив з Вірсавією, і якщо подивитися, він точно знав, що це гріх, він точно знав закон, і він точно знав, що це неугодно Господу, дивлячись на його псалми, читаючи, які в нього були відносини з Богом, він точно знав, що це до добра не доведе, але він це зробив. Чого він це зробив?
Якщо подумати, то, напевно, от якраз він і не подумав. Напевно, якраз в той момент він забув все. У нього з голови все вилетіло, коли людина побачила щось привабливе. І цей момент, і про це говорить Біблія, особливо Новий Завіт, про те, що людина, живучи ще в тілі на цій землі, це завжди боротьба тіла і духа. І Давид тоді, напевно, якраз і повівся за тілом. В той момент він, можливо, він знав, що таке гріх і до чого він веде, але він про це вирішив не думати. Він вирішив виключити ту частину і не думати. Якщо так подивитися, то я думаю, що якби в той момент, можливо, він пильнував трішки більше, то такого не сталося би. Але знову ж таки, дивлячись, якщо сатана такий хитрий, якщо навіть великі мужі Божі, як Давид, падали, як тоді нам протистояти цим хитрощам? Що нам робити? І якщо подивитися на кожен спосіб, який диявол використовує, ми можемо знайти контрзасіб, тому що перший спосіб, про який ми говорили, про який ми дивилися і в буття, найперший його обман, це спотворити слова Божі, це якось їх перекрутити на свій лад, щоб людина неправильно почала розуміти це, неправильно розуміти Писання. Але як цьому протистояти? Думаю, логічна відповідь буде і для нас всіх це те, що треба просто знати це Писання добре. Треба вникати в нього і пізнавати його, тому що людина, яка не знає дуже добре Писання, яка не перебуває в ньому, якщо їй щось починати перекручувати, то вона може і не помітити, що щось не так. Людина, яка читає постійно в слові, вона може запідозрити, щось не так, треба піти перечитати, треба піти перевірити, треба, можливо, навіть запитати ще когось, можливо, якось, розібратися, що тут, а чи тут все правильно, чи тут все добре. Чи це справді слово, яке я чую, чи воно справді є від Бога. І, знову ж таки, навіть і згадуючи псалми, що я вже робив, 118-й цікаві слова говорить, там звернення ніби як до Бога йде, що твоє слово – це світильник для ноги. І справді, що таке світильник для ноги? Це світильник – це щось, що ти йдеш і не падаєш. Ти дивишся і ти бачиш, дивишся під ноги і розумієш, де треба, можливо, де якийсь камінь, де треба обійти. І от якраз якщо він є, якщо є це знання, то ми будемо бачити ці перешкоди, ми будемо бачити, де якась єресь вже, де щось не те, і оці обмани сатани вже не будуть діяти проти нас. Друге, якщо подивитися, Давид. Він знав, от він справді знав, але впав.
Яка там ситуація була? Як там подіяв диявол? Там диявол подіяв просто тим, що, напевно, Давид тоді не бодрствував духом в той момент. Він тоді, можна сказати, жив тілом саме в той момент. І якщо подумати так, якби в той день він постився, молився, чи сталося би так? Не сталося б, в нього і часу на це не було би, і бажання в нього такого не з'явилося би, тому що його думки взагалі були про інше. Він би пам'ятав про Господа, він би пам'ятав про що таке гріх, до чого він веде. Він би це пам'ятав і він так би не вчинив. І я думаю, що якщо так подивитися, піст, молитва, близькість з Господом, ці речі, і не тільки ці речі, дуже таке гарне місце в Єфесян в 6 розділі написано, відоме нам про цю повну Божу зброю, про це озброєння, де описуються ці різні частини, і кожна з них, кожна з цих частин – це важливий ключ до того, щоб боротися з дияволом, з його обманами. І тому, якщо так підсумувати висновок, що, я думаю, нам не потрібно сьогодні недооцінювати диявола, потрібно розуміти, що він все ж таки хитрий, він цю хитрість має, і Писання він знає, тому що він за допомогою Писання і до Ісуса підходив, казав йому написано, намагався і таким чином якось збити Ісуса. Тобто знання в нього є, хитрість є, тактика є, але наше завдання сьогодні про це пам'ятати і пильнувати. Пильнувати в тому, щоб наше життя ми, коли проживаємо, щоб ми зараз чуємо дуже багато інформації, щоб ми перевіряли цю інформацію, перевіряли згідно вчення, чи це справді згідно Христового вчення, чи ця інформація вона справді йде на збудування. Тому що якщо якась інформація, якщо щось йде на розруху між братами, сестрами, на розруху церкви, ми тоді точно знаємо, що це не від Бога. Бо навіть згадав історію, записану в Біблії, коли Ісус виганяв демонів, виганяв злих духів, що тоді сказали книжники фарисеї? Що він то робить не Божою силою, що він то робить якоюсь диявольською силою. І Ісус каже, що нерозумні якісь речі ви говорите, не будеш диявол проти сам себе воювати. І тому так само і Бог. Бог не буде проти сам себе воювати, Бог не буде воювати сам проти своїх, проти церкви, якесь розділення, якісь непорозуміння, сварки. Він це робити не буде. І тому наше завдання пильнувати, чи те, що ми чуємо, чи те, як ми діємо, чи те, що ми бачимо, чи то справді є по вченню Господа, по вченню Ісуса Христа, який Він нам залишив. Тому моє бажання, щоб ми зараз помолилися кожен і за себе, і за нашу церкву, щоб ми справді притримувалися істинного вчення Христового. Амінь.